Grand American Touring – це в першу чергу про комфорт в дальніх подорожах. Коли можна зупинитись, прилягти на мотик і перекимарити пару годинок. Дешева риба хуйшка, то взагалі не в касу. Road King за 25 баксів. Harley – це конструктор. Хочеш турпак на Road King, будь ласка. Блін, класний був мотик, шкода, що ми його пропустили. Road King 19-го року виграний за $1900. Road King, котрий виглядає як Street Glide. В мотоциклах взагалі немає року і пробігу, в них є стан. Там $600, тут $5600. Якщо працює класно, якщо зламалось, то дуже не класно. Але ніяких але. Класний мотик, можна брати. Почитавши коменти, бачу, що багато кого цікавить Road King, бюджетні варіанти, дорогі. Зараз спробуємо розібрати, що тут до чого, за яку ціну його можна купити, за скільки він вийде тут. Від дешевих до дорогих чи від дорогих до дешевих розберемось. Для тих, хто знає, як виглядає Road King, продовжуємо. Для тих, хто не знає, підемо подивимось. Road King – повноцінний туристичний мотоцикл для дальніх подорожей, але з характером розбишаки. У 1994 році Harley-Davidson випускає Road King як альтернативу великим турінгам з обтікачами, але з таким самим комфортом. Road King відрізняється від інших туристичних моделей тим, що його дизайн походить від 60-х років. Ніяких обтікачів, повна свобода руху, вітру в лице і так далі. Наразі це потужний двигун, всі системи безпеки, АБС, кутові АБС на нових мотоциклах, місткі кофри, гарна підвіска. Ну, все, що потрібно для дальніх подорожей. Road King бере початок на двигунах Evo, далі 88, 96, 103, Milwaukee 8 і є на останніх двигунах навіть 117 другої генерації. А далі я розкажу, скільки вони коштують в Україні, по чому їх можна купити в Штатах та чи вигідно це. А ви пишіть, чому вам подобається саме ця модель. Я зайшов на інформаційний ресурс Автоостат, на котрому ми можемо подивитись статистику проданих мотоциклів там за певний період. Я вибрав майже всі, які знайшов Road King від 97-го року до 2004-го, 2024-го.
Поставив фінальну ставку від мінімальної до великої. Подивимось, що ми маємо. Маємо Road King за 25 баксів. Ну, відкривати його навіть не буду. Бешений пробіг, розбитий в тотал. І насправді я ні разу не бачив, щоб за такі гроші реально продавались. Може, це був якийсь закритий аукціон, або в якийсь такий час, коли ніхто його не бачить. Але в статистиці я їх бачу, вживу ні разу в мене не виходило. Далі Flood Striped 425 баксів. Тотально втоплений мотор, тут нічого дивитись теж, це ні про що. Далі 625 99-го року Road King на інжекторі. Здавалося б, класно, але за спойлерю я його вже дивився. Нічого тут класного немає. Відкриваємо фотки. View HD. Так, якийсь незрозумілий кастом, блатні колесики, Performance Machine гальма спереду. Вроді б то непогано. Ззаду незрозуміло, що взагалі це якесь ліве колесо, без шківа, без нічого. Ну, я так розумію, це хтось робив проєкт. Road King він нагадує дуже посередньо. Тому розглядати такий варік теж не буду. Якісь афтермаркетні прибори в ньому. Інжектор Magneti Marelli, перше покоління інжекторів Harley-Davidson. Таке собі, специфічна тема. Якщо працює класно, якщо зламалось, то дуже не класно. Як заготовку можна було б, в принципі, роздивитись, ну, комусь під щось. Це не класичний Road King, це кастом проект когось, хто робив чи не доробив, незрозуміло. Прикинути, скільки він коштує, давайте побачимо. $675 ставка. З аукціонним зносом $1069. Ставимо 1069. І з нашими послугами, з митницею, з усіма ділами, він виходить 5800. Стоп, менше. Щас, що там з об'ємом? Це що у нас? 78, 1450. Якщо ми беремо середню доставку, всі діла, з його об'ємом виходить з доставкою в Україні десь 5600. Здавалось би, там $600, тут 5600 доларів. Тому, ну, дивитись можна, але це так, для прикладу. Так, давайте подивимося ще щось. 98-й рік, FLHP $850. Але не проданий. Пробіг 52 тисячі миль.
Глянемо історію. Ага, він ще, мабуть, буде торгуватись, тому що його торгували за 1125, за 700, за 850, і продавець відмовився його за ці гроші продавати. Але якщо він приблизно так торгується весь час, то я думаю, що десь так його все ж таки згодом і продадуть. Роздивимось детальніше фото. Road King, на перший погляд, навіть комплектний. Це Evolution. Мошка, блін. На двигуні Evolution 80 кубиків, питали. От він нам трапився. Кермо в заміну. Кофри є, так, щоб сказати, що він сильно побитий, так і ні. По-любому доведеться щось підфарбовувати, підмальовувати. З кофри вроде наче цілі. Щось підламаний вихлоп треба передивитись, ну, детальніше. Зламана дуга скручена. Ну, а так, ну, комплектний мотик, 52 тисячі миль пробігу. На Evo двигуні, це невмируща класика, карбюратор. Такі трошки іржаві болти, але це знову ж таки може бути наслідком експлуатації. Тросик газу навіть під круїз-контроль, можливо, навіть є. Ключі. Ну так, насправді досить непоганий варік, але його ще не віддали за ці гроші. Проте давайте підрахуємо. 850 з комісії аукціону 1289. 1289. Об'єм 1340. І тут такий мотик може вийти 5900. Ево двигун, класичне рішення для поціновувачів. Чому ні? Відновлення, замінити кермо, може десь якусь косметику на пару тисяч доларів зробити, резина, там, мастила, і у вас виходить там класичний мотик за 8, 8,5 на Ево двигуні. Але це для поціновувачів. Чому? Тому що карбюраторні мотоцикли, з ними треба вміти вправлятись. Наразі, ну, набагато зручніше натиснути одну кнопочку, він завівся і ти поїхав. Карб – це інша історія. Це треба відкривати краники, витягувати підсос, правильно прогрівати, не переливати його. Там декілька необережних рухів, він заглох і знов і не заводиться. Потрібно міняти свічки. Ну, люди, котрі давно в темі, це все знають і це все робиться просто. Для тих, хто побачить це вперше, можуть виникнути складнощі. Тому, ну, я ж кажу, це на поціновувачів. Давайте підемо далі. Четвертий рік. Road King Police, нет, Road King інжекторний. $1000.
З зам'ятим передком. Це вже 88-й двигун, п'ятиступінчата коробка. Може, навіть все ж таки це версія Police, тому що кофри від Police, в них інша система відкривання, візуально таке саме, але відкриваються по-іншому, тому може бути поліцейський. Розбита фара, корпус фари, передок, вилка. Так, що у нас ще тут? Рама, не знаю, диск. Ну, ремонту тут немало, але багато хто любить мотоцикли саме поліцейські, тому що там до певних років вони були на заряджених моторах, вони їхали краще, рулились краще. Ну, загалом, типу, були краще, ніж звичайні доступні людям версії. Але тут ми бачимо ремонт, ремонт вилки, заміна колеса, деякі ще моменти випливуть, і я думаю, що тисячі на 3 ремонту тут може бути. Якщо, звісно, робити все самому, шукати запчастини подешевше, подовше, можна вкластися, може, і в дві, але знову ж таки, пофарбований він, от кофри пофарбовані погано, одразу видно, вони матові, бак глянцевий, тобто все буде треба приводити до якогось одного знаменника, повністю перефарбовувати, це ще якісь гроші, тому не знаю, ну, дивіться самі. Як на мене, такі мотоцикли, ну, знову ж таки, мають куплятися поціновувачем марки, поціновувачем моделі, які йому, ну, людині, яка розуміє, що вона купляє. По цінам $1560 зі збором аукціону. Двигун вже 1450. В кінці маємо 6340, орієнтовна ціна на цей мотоцикл в Україні. Я нікого ні до чого не агітую, я просто хочу надати сухі цифри, щоб ви просто орієнтувалися, як, що і куди. Road King FLHP Injector. Відкриваємо, 1250 ставка, візуально дуже навіть красивенький. Одометр невідомо. Флорида близько до порту, логістика буде дешевша. Ще не продався він за 1250, але в принципі ціна досить адекватна для як на його роки. Тому давайте його теж продивимось. Знову ж таки, кофри в нас від версії Police. На фільтрі напис Road King Police, може, знову ж таки поліцейська версія, вона відрізняється дуже часто, що чорний корпус фари, хромовані ободки — це така поліцейська штука, поліцейська фішка, частенько вона в них прострілює. Мотик начебто комплектний, погнута дуга.
Більш так, щоб сказати, сильно пошкоджень якихось критичних я не бачу. Кастомні підніжки, об котрі я колись побив дуже сильно собі ноги. Нікому не рекомендую таку фігню, бо синяки досі сходять. Двомісне сидіння, якийсь прямоток, корона. Король їздив, мабуть. Далі, що ми ще бачимо? Нічого не бачимо. В принципі, нормальний мотик. Причому, ну, я вважаю, що мені здається, що він приїхав, поставити акуму, він буде прям run and drive. Якщо потрібно робити косметику, робіть. Якщо комусь кортить їздить одразу, замінили мастила, там, зробили технічку і погнали. Не ідеально, але їздити буде. І того, в ціні в нас виходить 1850 доларів зі зборами. Пишемо в калькулятор 6700, 6800, він буде тут. Знову ж таки, вже з нашими послугами. Я рахую, тому, ну, зважуйте. Насправді, оцей варік міг би бути дуже непоганий комусь мотоцикл, але ніяких але. Класний мотик, можна брати. Далі, Road King, щось подібне, 1325. Зараз швиденько по фоткам вже навіть рахувати не буду, ви вже будете орієнтуватись в цінах. Ціна майже така сама, стан. Зараз швиденько продивимось. Вже десь він довго стояв, весь в пилюці, весь ржавий. Ну, не знаю, такий би варік я б, може, не брав би, тому що невідомо, чому він такий ржавий, може там і двигун під ремонт буде через те, що він десь довго стояв. Було питання про живий Road King до десятки. Ну, в принципі, всі ці варіки до десятки, навіть з максимальним ремонтом, з максимальною косметикою. Так, це старі двигуни, але до десятки. Давайте продивимось ще варіанти. Ось, наприклад, 7-го року, знову ж таки, вже 96-й двигун, 1350 доларів. По фото скажемо, що кастомний мотик, переднє колесо 21, красивенько все. Замінити переднє крило, докупити недостаючий кофр, косметика по кришкам, може там трішки підварити. Знову ж таки, не знаю, чому мені трапляються всі якісь фарбовані з балончика, але цей мотик теж може бути до 10 тисяч доларів, навіть з відновленням лакофарбового покриття. Давайте спробуємо знайти щось більш цікаве за ці гроші.
Але поки. Ну, навіть таке трапляється. Серед мотиків 2007, 6, 3, 5 року трапився Road King 19 року, виграний за 1900 доларів. Давайте його роздивимось. Final Bid. Sold. Цей мотоцикл був не проданий за 2950, але потім його вторгували за 1900 і продавець все ж таки згодився його віддати. Таке трапляється. Рідко, але буває. Давайте ж його роздивимося. Не забуваємо, що це мотоцикл 2019 року. Йому 6 років, майже свіженький, 114 двигун, дуже цікава моделька. Бачив би я раніше, я б його точно купив би. В нас заміна передньої вилки, крило, кермо, рихтовка баку, задні кофри. Зараз глянемо. Задній кофр 1. Блін, класний був мотик, шкода, що ми його пропустили. Бак або рихтовка, або заміна. В принципі, там ремонту тут, я б сказав, може, тисячі на 3,5-4 з заміною всіх запчастин. Єдине, що от є пробіг 65 тисяч миль, але пробіг не основний показник в Harley, на який треба дивитися. В мотоциклах взагалі немає року і пробігу, в них є стан. Якщо за ним слідкують, якщо його люблять, то він завжди буде в ідеалі, не дивлячись на те, який в нього пробіг. Так, давайте одразу його прорахуємо. З комісії аукціону він буде 2625 доларів. 2625 доларів. Об'єм двигуна в нього 1870. І проїхав би він в Україну за 8 тисяч доларів. Рахуйте, мотоцикл 19-го року. 4 тисячі в ремонт – це 12. Подивіться на вторинний ринок, таких цін нема. А чому я його не купив? Бо я його не бачив і не можу. Ну, ми продивились мотоцикли вартістю до 2000 доларів, котрі продавались. Бігло продивимось. Road King 19-го року 2000 доларів. 19-го року сильно побитий 2550. Road King, котрий виглядає як Street Glide 11-го року 2800. Ну, тобто ціни дуже різні. 17-го року Канада 2800. Треба розуміти, який мотоцикл вам треба, і тоді відфільтровувати їх по рокам, по моделям і так далі. Тому що, ви бачите, можна купити 11-го року за 2000 доларів або 19-го року так само за 2000 доларів.
Буває таке. Давайте перейдемо трішки до більш новіших мотиків, до більш дорожчих варіантів, може, там щось є класне. Наприклад, 17-й рік, побитий мотик. 18-й рік. Цікавий побитий мотик. 3400 доларів він був проданий. Давайте на нього подивимось. Мені подобається, що там щось є зелененьке, його, мабуть, хтось малював чи ще щось. Відкриваємо фото. А, ні, це просто мітки. Road King 18-го року. Весь вкруг покоцаний, трохи рихтовки. Повністю все в малярку, і у вас буде гарний коник. Докупити два кофри. Пробіг невідомий. Можемо спробувати щось вгадати. Резина оригінальна. Ну, в принципі, якщо б його там планувати купити, його можна було б купити по ньому статистику, якісь додаткові дані, спробувати знайти пробіг. Тут кастомні амортизатори, нічого такого більш кастомного не видно. 3400 доларів, 18 рік, середня ціна. Тому що ми бачимо 3700, 4500, 20 роки, 19, 3500. В принципі, я думаю, що до 2020 року мотик за до 4500 реально купити. Може, якісь більш цілі будуть трішки дорожче, але не завжди так. От, наприклад, 19-го року мотоцикл 4750. По міні-фото він досить непоганий. Давайте глянемо збільшені фото. Хтось його тюнінгував, досить непогано виглядає. Дуги його врятували, котрі лежать. А, то сісі-бар. Кермо зламане, знову таки під перекрас, але ніжки тюнячі, кому таке подобається. Що там ще? Кофри подовжені, вихлоп 2 в 1, короткі, може, навіть якийсь там тюнінжок по двіжку присутній, але візуально цього не помітно. Пробігу знову ж таки нема, фільтр Arlenes, все красиво, 4750. Може бути. Давайте тепер ми трішки переступили поріг, давайте порахуємо, якщо 4750 він коштує, скільки він буде тут. 5700 зі збором аукціонів, і такий мотоцикл в Україні буде без відновлення 12 227 доларів. Ну, рахуйте, 12 300 плюс-мінус. Тому вам вирішувати, що ще, які ще сухі факти вам потрібні. Давайте перейдемо від дорогих до дешевих. Мені самому цікаво, тому що я наразі хочу торгувати Road King, ніяк мене не виходить це зробити, тому що ціни заоблачні на свіжі мотики. Так, і найдорожче, що ми бачимо, 9 тисяч Road King 21 року. 11 тисяч миль пробігу. Так, це в нас лишнє.
Продає його страхова, продавала. Пошкодження всюди, 8300 не продали, 9 продали. Виглядає він ось так. З правого боку у нас взагалі все чудово. Колоночка Курякін, можна музичку слухати, кофри, фіштейли. В цілому прям пушка-ракета. По лівому борту у нас відбитий кофр, загнута дуга. Там підніжка, ще якісь дрібниці. Ну, досить непоганий варік, але ну, 9 тисяч, як на мене, за мотоцикл 21 року зі страхового аукціону, це дуже дорого. Це 10 215 зі зборами. 10 215 зі зборами. І в кінці ми маємо 18 400 доларів. Ну, не знаю, вирішувати вам. Як на мене, це дуже дорого за 21 рік. Тисяч 6 ще може бути. Далі у нас 22 рік 8300. Непогано. 22 рік 7700. 22 рік. А де 25 рік? Чого їх в мене нема? 7500. Ну, в цілому. Це топлений мотик, це коцаний мотик, ми його дивились колись. Ми його хотіли грати, але для нас було дорого. Ось цей був непоганий варік, але теж вийшов з бюджету. 7250 був проданий, я був готовий давати за нього 6500. В ньому було цікаво, якщо не помиляюсь, він був на стейджі. Да, він точно на якомусь стейджі, тому що в нього чорні штанги штовхачів. Тобто людина зарядила, розбила і все. Був цікавий варік, але для мене було знову ж таки дорого. Далі, 21 рік Road King Police 7200, 22 7100. Ну, бачите, динаміка цін така, що ну, за ці ціни можна купити так само Street Glide, Electra Glide, Road Glide. Ну, просто для поціновувачів марки, щоб розуміли, які на них ціни. 23 рік, 6950. Якась цікава така фара, глянуть би на нього. Так, синенький Road King, фара Badger Design, фільтр Vance Hines, синенький, адже ж. Все синеньке, все красиво. 114 двигун. Фіштейли. Турпак від електрички. Бачите, ну, в принципі, Harley — це конструктор. Хочеш турпак на Road King, будь ласка, виглядає як хто зна що, але якщо тобі їхати, будь ласочка, ставимо і їдемо. Пробігу нема. United States Army, військовий їздив американський. Брудний передній циліндр, або їздив по грязюці, або миє рідко. Ну, взагалом. Але ну, це цілий мотик. Нічого такого кримінального на ньому нема. Приїхало, поміняли деякі маленькі запчастинки, там ремонту мінімально. Але знову ж таки він буде покоцаний, треба фарбувати.
Тому тут ремонту десь тисячі на 3 доларів. Це щоб зробити прям цукерку з нього. 7900, 8 тисяч він там. 8 тисяч він там, 15 400 тут, 3 тисячі ремонт, 18,5 тисяч. У вас Road King, де він тут, 23-го року. Ну, в принципі, варік непоганий. Якщо цікаво, пробуйте. Або ми спробуємо, звертайтесь. Ми продивились статистику проданих мотиків. Є дуже солодкі варіанти, є дуже несолодкі варіанти. Купити все можна. Звісно, це не швидко. Якщо в нас є обмежений бюджет, це може затягнутися на деякий час, на тижні, на місяці навіть. Маючи обмежений бюджет або якісь специфічні вподобання, варіантів насправді не так багато. Тому потрібно шукати вже зараз, якщо ви хочете виїхати в наступний сезон. Сані влітку, мотоцикли взимку. Тому якщо ми зараз почнемо, до осені він приїде і за зиму його можна відновити і в новий сезон відправити вже готовий мотоцикл. Сподіваюся, я зміг відповісти на ваші питання з прикладами, з якимись цінами. Якщо щось потрібно більш конкретне, вже дзвоніть, будемо співпрацювати. Якщо вас цікавлять ще якісь моделі, пишіть. Тому підписуйтесь, ставте дзвіночки, коментуйте, задавайте питання, а ми пішли шукати Road King далі.